Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам історію, яка шокувала мене до глибини душі. Пише мені жінка 65 років, пенсіонерка. Троє дітей виховала, все життя працювала вчителем у сільській школі. Вийшла на пенсію, отримує 2800 гривень, ледве зводить кінці з кінцями. Розповідає, що сусідка по під'їзду теж троє дітей, теж весь вік працювала в тій самій школі, вийшла на пенсію в один рік. Але сусідка отримує 4200 гривень, на 1400 більше, щомісяця. І от вона питає, чому так? Обидві вчителі, обидві троє дітей, обидві однаковий стаж роботи, а різниця 1400 гривень. Я попросив надіслати довідку ОК5, вона надіслала. Я подивився, і волосся дибки стало. У неї не зараховані періоди догляду за дітьми. 9 років стажу просто зникли. Пенсійний фонд їх не врахував при розрахунку пенсії. А у сусідки зараховані всі 9 років. 1400 гривень різниці – це не просто цифра, це 16 800 гривень за рік. За 5 років це 84 тисячі гривень, які вона недоотримала. І знаєте, що найстрашніше? Це не одиничний випадок, це масова проблема. Мільйони жінок, які народили дітей в СРСР або в 90-ті 2000-ні, не мають зарахованих періодів догляду за дітьми в стажі. Пенсійний фонд просто не вніс ці дані, або вніс частково, або вніс з помилками, або взагалі забув. І жінки навіть не знають про це. Думають, ну от я здала трудову книжку, здала свідоцтво про народження дітей, значить все окей, все зарахували. А насправді ні, нічого не зарахували. Або зарахували один рік замість трьох, або тільки за одну дитину, а було троє. І от ці жінки зараз отримують на 500, 1000, 1500 гривень менше щомісяця, ніж мають право. Роками. Чому про це мовчать? Чому ніхто не розказує? Тому що пенсійний фонд не зацікавлений, щоб ви про це дізналися. Чим менше людей знають, чим менше людей перевіряють, тим менше треба платити. Я вже змучився розказувати про різні махінації, недоплати, помилки пенсійного фонду. Але це реальність, і вам треба знати свої права. Сьогодні розкажу вам все від і до, кого це стосується, скільки грошей ви втрачаєте, як перевірити, чи зараховані вам періоди догляду за дітьми, і головне, як виправити, якщо не зараховані. Дивіться до кінця, бо наприкінці буде чіткий чек-лист, що робити прямо зараз. Але перед початком, друзі, попрошу вас про невеличку підтримку. Якщо ви дивитесь мене вперше, натисніть кнопку «Підписатись». Це абсолютно безкоштовно, але дуже допомагає каналу рости. Якщо ви вже підписані, поставте, будь ласка, лайк під цим відео. Лайки показують YouTube, що контент корисний, і він рекомендує його більшій кількості людей.
Напишіть будь-що в коментарях, навіть просто смайлик або слово «дякую». Коментарі теж дуже допомагають просуванню відео. І якщо ви хочете отримувати ексклюзивний контент, який я не публікую на Ютубі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в описі під відео. Таким чином ви підтримуєте канал і мотивуєте мене більше працювати для вас, робити більше корисного контенту, шукати нову інформацію, пояснювати складні речі простою мовою. Я дуже вдячний кожному, хто підтримує. Без вас цього каналу просто не було б. Дякую. А тепер до теми. Отже, друзі, що говорить закон? Період догляду за дитиною до 3 років зараховується до страхового стажу згідно з законом про пенсійне страхування. Це означає, якщо ви народили дитину і були у відпустці по догляду до 3 років, цей період має бути врахований при розрахунку пенсії. Незалежно від того, коли це було – в 1985, 91 чи 2005. За кожну дитину 3 роки стажу максимум. Одна дитина 3 роки, дві дітей 6 років, троє 9 років, четверо 12 років. Як це впливає на вашу пенсію? Варіант перший. Не вистачало стажу. Жінці треба 30 років, у неї 25. Двоє дітей 6 років.
Разом 31, вийшла в 60. Без цього чекала б до 63-5, втратила б сотні тисяч. Варіант другий. Доплата за понаднормовий стаж. За кожен рік понад норму 26 гривень. 9 років понаднормових – 234 гривні на місяць. За 5 років – 14 тисяч 40 гривень. Варіант третій. Загальне збільшення через більший стаж. Чим більше стажу, тим вища пенсія за формулою. 9 років можуть дати кілька сотень гривень щомісяця. Чому ці періоди не зараховані? 5 типових помилок ПФУ. Перше. Дані не внесені в електронну систему. У паперовій трудовій є, в електронній немає. Особливо періоди до 2004 року. Друге. Неповні дані. Один рік замість трьох за одну дитину, а їх троє. Неправильні дати. Третє. Відсутні документи. Не принесли свідоцтва або працівник забув врахувати. Четверте. Технічні збої. При переході на електронну систему дані загубились. П'яте. Оптимізація. ПФУ сам вирішив, що вигідніше без декрету, але це має бути ваш вибір. Тепер найважливіше, як перевірити, чи зараховані вам періоди догляду за дітьми. Крок перший. Замовити довідку ОК5. Що таке довідка ОК5? Це офіційний документ з пенсійного фонду, який показує весь ваш страховий стаж і всі зарплати, які враховані в системі.
Як отримати? Спосіб перший – через Дію. Найпростіше і найшвидше. Заходите в додаток Дія, послуги, Пенсійний фонд, довідка ОК5. Натискаєте «Замовити». Довідка формується автоматично за 5 хвилин. Безкоштовно, приходить прямо в Дію. Спосіб другий – через сайт Пенсійного фонду. Заходите на портал portal.pfu.gov.ua. Реєструєтесь або входите в особистий кабінет. Тип звернення – довідка ОК5. Відправити. Довідка приходить на електронну пошту. Спосіб третій – особисто. Йдете в будь-який сервісний центр пенсійного фонду з паспортом і ідентифікаційним кодом. Просите довідку ОК5. Видають в день звернення. Безкоштовно. Я раджу робити через Дію, бо це найшвидше. 5 хвилин і готово. Крок другий.
Що дивитись в довідці? Відкриваєте довідку ОК5. Шукаєте розділ «Страховий стаж». Там буде список всіх періодів, які зараховані. Дивіться, чи є там періоди догляду за дітьми. Вони можуть бути позначені як відпустка по догляду за дитиною або просто період догляду. Перевіряєте дати. Має бути дата народження дитини плюс 3 роки. Наприклад, дитина народилась 15 травня 1992. Період догляду має бути з 15 травня 92 по 15 травня 95. 3 роки. Рахуєте, скільки років загалом зараховано за всіх дітей. Крок третій. Порівняти з реальністю. Візьміть свідоцтво про народження всіх ваших дітей. Подивіться дати народження. Порахуйте, скільки має бути зараховано. Перша дитина – дата народження плюс 3 роки. Друга дитина – дата народження плюс 3 роки. Третя дитина – дата народження плюс 3 роки. Разом рахуєте, скільки років має бути. Порівняйте з тим, що написано в довідці ОК5. Якщо цифри не співпадають, значить є проблема. Треба виправляти. Що робити, якщо періоди не зараховані або зараховані неправильно? Варіант перший. Подати заяву через Дію або сайт ПФУ. Заходите в особистий кабінет Пенсійного фонду. Подаєте електронну заяву про перерахунок пенсії у зв'язку з зарахуванням періодів догляду за дітьми. Прикріпляєте скани свідоцтв про народження дітей. Вказуєте періоди, які треба зарахувати. Пенсійний фонд має розглянути заяву протягом 30 днів і дати відповідь. Якщо все правильно, зроблять перерахунок пенсії. Варіант другий. Особисто прийти в пенсійний фонд. Що взяти з собою? Паспорт і ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження дітей, оригінали і копії, довідку ОК5, де ви відмітили, що не зараховано, трудову книжку, якщо є. Пишете заяву. Прошу перерахувати мою пенсію у зв'язку з зарахуванням до страхового стажу періодів догляду за дітьми. Перелічуєте дітей, прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Додаток – свідоцтво про народження.
Віддаєте заяву працівнику пенсійного фонду. Він має зареєструвати вашу заяву і дати розписку про прийняття документів. Протягом 30 днів мають дати відповідь. Варіант третій. Якщо пенсійний фонд відмовляє. Буває, що ПФУ каже: "Ні, ми не можемо зарахувати ці періоди, немає документів або щось інше". Тоді треба йти до суду. Збираєте всі документи, які у вас є: свідоцтво про народження, довідку ОК5, трудову книжку, будь-які інші докази. Звертаєтесь до адвоката, можна до безкоштовного, якщо доходи низькі. Подаєте позов про перерахунок пенсії. Судова практика показує, що в більшості випадків суди стають на бік пенсіонерів, бо закон чіткий: періоди догляду за дітьми мають бути зараховані. А тепер конкретні приклади, скільки грошей можна отримати. Приклад перший. Жінка з трьома дітьми, не вистачало стажу. Було 27 років, не могла вийти на пенсію в 60. Чекала до 63, втратила 3 роки пенсії, 100 тисяч гривень. Стало 27 плюс 9 – 36 років, вийшла в 60. Плюс доплата за понаднормовий стаж, плюс компенсація. Приклад другий. Жінка з двома дітьми. Було 32 роки, пенсія 3200. Стало 38 років, 8 понаднормових помножити на 26, 208 гривень більше на місяць. За 5 років 12 480 гривень компенсації. Приклад третій. Жінка з чотирма дітьми. Було 25 років, пенсія 2595. Стало 37 років, пенсія 3800, плюс 1205 на місяць. За 5 років 72 300 гривень. Важливі нюанси. Перше. Іноді ПФУ каже: "Вигідніше без декрету, бо середня зарплата вийде більшою". Це ваш вибір. Попросіть порахувати обидва варіанти і оберіть вигідніший. Друге. Компенсацію дають за 3-5 років, не за весь період. Тому чим швидше звернетесь, тим більше отримаєте. Третє. Документи загублені, можна відновити. Свідоцтво в РАЦСі, трудову через архіви. Але навіть без трудової свідоцтво про народження – це доказ. Четверте. Чоловікам теж зараховується, якщо батько доглядав замість матері або мати померла. Чек-лист, що робити прямо зараз. 1. Замовити довідку ОК5 через Дію або Пенсійний фонд. 2. Знайти свідоцтво про народження всіх ваших дітей. 3. Порахувати, скільки років стажу має бути зараховано. Кожна дитина 3 роки. 4. Порівняти з довідкою ОК5. 5. Якщо не співпадає, зібрати документи і подати заяву в Пенсійний фонд про перерахунок. 6. Чекати 30 днів відповіді. 7. Якщо відмова, готувати документи для суду. 8. Розказати про це всім знайомим жінкам-пенсіонеркам, показати їм це відео. 9. Зберегти це відео собі, щоб не загубити інструкцію.
Підсумки. Періоди догляду за дітьми до 3 років мають бути зараховані в стаж. Мільйони жінок цього не мають і втрачають гроші. Перевірте ОК5 зараз. Якщо періоди не зараховані, виправляйте через ПФУ або суд. Ви можете отримати від 200 до 1500 гривень більше щомісяця, плюс компенсацію за недоплати від 10 до 100 тисяч гривень. Друзі, це не перебільшення. Це реальна проблема, яка коштує пенсіонеркам мільярди гривень. Кожна жінка, яка народила дітей, має перевірити свою довідку ОК5. Це займе 10 хвилин, але може дати тисячі гривень. Збережіть це відео. Покажіть мамі, бабусі, тітці, сусідкам. Допоможіть їм перевірити і, якщо треба, виправити. Пишіть у коментарях, чи перевіряли, чи знайшли помилки, чи вдалося виправити. Ваш досвід допоможе іншим. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і свої гроші. До зустрічі, друзі!